Вітаю, брати та сестри, церква Господня, слава Богу. Хотів би сьогодні молитися з вами за одну із чеснот, яка має бути притаманна християнам, це такий смиренний, сокрушений дух. Декілька місць спочатку зачитаю, я їх підібрав. Взагалі, Слово Боже досить багато пише про це, і можна навіть вже на цьому звернути увагу, що це дійсно важливо є перед Господом. І ось перше пише в Псалмах, Псалом 50, 19, 50, 19. «Жертва Богові дух сокрушенний, серця сокрушенного і смиренного не зневажає Бог». Це одне з прямих, знаєте, таких висловлювань, коли Бог каже, що Бог шанує не щось зовнішнє, не зовнішні ритуали, але от те, що десь глибше всередині, знаєте, наше серце смиренне. Ісаїя 57:15. «Бо так говорить високий і піднесений, що пробуває вічно, його ім'я святий. Я пробуваю на висоті та в святині із розбитими та смиренними духом, щоб оживити дух смиренних і щоб оживити серце сокрушених». І дійсно, є ще місця, знаєте, можна читати, так, підбирати під цю тему. Але дійсно, коли от християни проживають своє життя, то у кожного все одно є якийсь свій характер, свої особливості, свої, хтось такий норовистий більше, хтось більш сам по собі тихенький. І коли ми десь наближаємося до Господа, важливо розуміти, що наближаємося, як тут пише, до Господа великого, піднесеного, і потрібно віддавати собі звіт в тому, як ми, з яким серцем ми до цього підходимо. І Слово Господнє звертає увагу на це, що там, де дух сокрушений, там, де смирений дух, тих я побачу, тих я шукаю. І, знаєте, мені такі от є місця, які я згадую, і вони мене якось навіть підтримують. Вони стосуються деяких царів, цар Манасія, який був царем таким неугодним Господу. Він багато зла зробив, не ходив тими шляхами, якими ходили батьки його, тобто царі, які перед ним були. Але Слово Господнє пише, що наступив момент, він попав у полон, і в полоні він глибоко змирився, і Господь поглянув на нього. Тобто, Навіть коли вже, здається, все, на тобі поставили хрест, тебе вже забрали в тебе царство, забрали тебе в полон, і майбутнього вже немає. Але та людина там глибоко змирилася, і Господь це побачив. І Господь це побачив. І інший такий приклад – це цар Ахав, якого теж я вже не раз нагадую, тому що мені цей приклад він подобається, наскільки багато написано про Ахава, який він був нечестивий. Багато досить про нього написано. І ми можемо ці історії перечитувати, згадувати. Але там є декілька віршів, коли написано, Господь сказав слово про нього, що буде тобі недобре. І потім Ахав смирився, глибоко постився деякий час там. І написано, що Господь це побачив і навіть змінив слово, яке до цього говорив до нього. Тобто Господь дійсно дуже сильно цінує, коли людина приходить до нього з таким от серцем, смиренним, сокрушеним, навіть якщо ця людина перед цим ось була такою негідною, багато робила зла, і сам Господь уже сказав, що пророцтво таке недобре відносно нього, але Господь все одно дивиться і споглядає на тих, хто в смиренні підходить до нього. Ще прочитаю одну таку історію, яка роздумав деякий час над нею. Там немає, можливо, таких дуже великих глибин, але сама історія, вона вражає. Це друга книга царів, перший розділ з 8 вірша. Перед цим, я нагадаю, це вже починається після смерті Ахава, починається царство Ахазії, теж був нечестивий цар, і ось він захворів, і він посилає послів до іншого місця, і написано: «Підіть і запитайте в екронського бога Ваал-Зевула, чи я видужаю від цієї хвороби». Ось він послав цих послів, і там Господь в цей час посилає Іллю, пророка. Ілля цих послів випереджає, якби, і говорить до них, що можете повертатися назад і скажете, що він все одно помре. І ось з 8 вірша вже відбувається далі історія. А вони відповіли йому: цей чоловік був одягнутий у волосяну одежу, а по бедрах підперезаний шкіряним поясом. Цар сказав: це тішбієць Ілля.
Тоді він послав за ним командира півсотні з його півсотнею воїнів. Коли той прийшов, Ілля сидів на вершині гори. Начальник півсотні звернувся до нього: «Чоловіче Божий, цар наказує, аби ти зійшов звідти». У відповідь Ілля промовив до начальника півсотні: «Якщо я Божий чоловік, то нехай вогонь впаде з неба і пожере тебе та твою півсотню». І справді, впав вогонь з небес і пожер його разом з його півсотнею. Але цар не вгамувався і знову послав за ним іншого начальника півсотні з його півсотнею, який так само звернувся до Іллі зі словами: «Чоловіче Божий, цар наказує, аби ти негайно зійшов». Відповідаючи, Ілля й до них промовив: «Якщо я Божий чоловік, то нехай вогонь впаде з неба й пожере тебе та твою півсотню». В ту мить зійшов з неба Божий вогонь і поглинув його та його півсотню. Цар знову послав уже третього начальника півсотні з його півсотнею. Коли ж прибув той третій начальник півсотні, то, впавши на свої коліна перед Іллею, почав його благати, звертаючись до нього з такими словами: «Чоловіче Божий, пожалій, будь ласка, моє життя та життя цих твоїх 50 слуг. Ти знаєш, що з неба зійшов вогонь і поглинув двох попередніх начальників півсотень з їхніми загонами, тож, будь ласка, пощади моє життя». Тоді Господній ангел сказав Іллі: «Піди з ним і не бійся його». Тож Ілля встав і пішов з ним до царя. І ось ця історія, я думаю, що вона для нас не нова, досить така відома, але, знаєте, я коли перечитував ось ці слова, то якось інколи неприємно читати ось ці місця, де Господь так сильно діє, так жорстко діє. Коли ось загинуло 50 людей, потім знову загинуло 50 людей, вони згоріли. І я перечитую такі місця, де є ще в Біблії декілька таких моментів, але я завжди згадую собі, коли читаю їх, нагадую собі, що Біблія нам пише, що Господь, Він є Бог любові, що Він милуючий, що Він, як пишеться в слові, льону, що куриця не загасить. Це я переклав з льна курящегося, да? Ми пам'ятаємо це. Тобто це нам характеризує Бога як такого, який завжди дає шанс. Він не хоче вбивати, не хоче нищити. І це іншими підтверджується місцями вписані. Дійсно, Господь є такий. А ось тут написано, що ось ці люди підходять і один раз загинуло 50 людей або 51. Я не знаю, як вони там, 51-й він рахується чи ні. Другий раз 50.
І це нам якби говорить про те, як саме вони підходили до Господа, як саме вони підходили до пророка, в даному випадку до пророка. Але коли людина підходить до Господа, знаєте, з таким пихатим серцем, з якого серце, яке надимається, з такою ніби владою якоюсь, якої насправді немає в людини, коли вона не віддає собі звіту, з ким вона говорить, перед ким вона стоїть, то тоді Господь може діяти ось так. І дійсно ці дві людини, ці два начальника цих загонів по 50, вони, ну, я думаю, вони були не зовсім такими нерозумними людьми, щоб не чути про Іллю. Хоча це не якась висока така посада, але про Іллю, скоріш за все, тоді всі чули, всі знали, що це був пророк, і він дуже багато робив всього за часів Ахава, тобто попередника Ахазії. Вони мали розуміти, до кого вони йдуть, що це пророк Господній. Але вони все одно підійшли, знаєте, з таким серцем, з яким не можна підходити до Господа. І тому ми бачимо, слово вийшло із уст Господніх через Іллю, і вони загинули. І навіть можна навіть подумати, що чому другий не прийняв цієї науки. Це ж якби такий приклад явний, як не потрібно робити. Але і другому було мало, наскільки от їхні серця, вони були закам'яніли в цій, ну, не знаю, чи в гордості, чи в пихатості. Але, скоріш за все, я так думаю, що вони були частиною тієї системи, яку робили ці царі нечестиві, тобто і Ахав, і Ахазія продовжував це робити. І ці воїни, певно, вони десь брали участь в тих злодіяннях, про які Господь каже, що вони нечестиві царі. І ось уже лише на третій людині, цей керівник, він уже зрозумів, він навчився, що не так потрібно підходити, не так потрібно, коли в тебе немає права такого, так, знаєте, дерзко виступати, то потрібно на колінах підходити до Господа. І дійсно, видно, що цей третій спосіб, як потрібно говорити перед Богом, як потрібно говорити з Божим пророком, він дійсно подіяв. І він на колінах, він просив, будь ласка, пощади моє життя, пощади життя цих людей. І дійсно Господь відразу ж з цим погодився, і як ми бачимо, що ось це дало плоди.
Брати і сестри, знаєте, смирення, воно, це не просто одна із таких чеснот, яку б мала б бути притаманна кожному християнину. Там ми повинні любити, прощати і так далі, і десь ще бути, смирятися перед Богом. Це дещо більше, тому що без цього неможливо взагалі догодити Господові. Знаєте, це ті двері, через які Господь діє в нашому житті. Бо в житті гордої людини, в житті пихатої людини, навіть якщо в неї деякий християнський стаж, і вона вже десь себе впевнено почуває, але коли вона підходить до Господа з таким неправильним серцем, вона не отримає від Господа нічого. І смиренне – це той стан серця, який бажано нам в собі виховувати. Особливо, як я кажу, коли ми вже десь маємо, щось вже пройшли, щось вже досягли, навіть ми так думаємо, що в християнському житті інколи з'являється така якась ось ця впевненість, яка буває, ми плутаємо її з гордістю. Тому хотів би, брати та сестри, помолитися з вами перше за все, це за нас з вами, за церкву, не тільки за народ України, як в загальному, тому що народ України це всі люди, там є різні люди, але церква Господня, це ті люди, якраз яким це найбільше потрібно. Щоб ми перебували з вами в такому ось сокрушеним духом, зі смиренними серцями, особливо, коли ми десь служимо перед Господом, коли ми в молитві перебуваємо.